Скажи мені, будь ласка, от у ніч проти сьомого травня Індія розпочала операцію «Сіндур», завдавши ракетних ударів по Пакистану і контрольованим пакистанською владою районом Кашміру. Це сталося за два тижні після того, як Делі звинуватив Ісламабад у підтримці бойовиків, що стоять за нападом на туристів у контрольованої Індією частину Кашміру. Тоді загинуло двадцять шість людей, переважна більшість – туристи. І Індія тоді розпочала не просто бойові дії, вони вперше за всю історію, було ж три великих війни, три, але жодного разу не перекривали воду. Зараз перекрили. В Пакистані через це панічна ситуація. І вони кажуть, що від цього залежить взагалі існування держави, але при цьому Ісламабад зняв безпілотну зону і зараз знову можна літати над Пакистаном. А вчора, до речі, Пакистан заявив, що збив кілька індійських винищувачів. Експерти стверджують, що це найзапекліше за останні роки збройне зіткнення двох країн. От скажи мені, будь ласка, як можуть розвиватися події найближчим часом та як війна між Індією, потенційна війна між Індією і Пакистаном вплине на війну в Україні? Особливо на тлі того, що зараз майже всі ЗМІ обговорюють, що Пакистан віддав, продав, не віддав, продав Україні величезну кількість снарядів і зараз відчуває снарядний голод сам.
Ну, я абсолютно впевнений в тому, що е, зараз світові гравці мали б зробити все можливе, щоб стримати цей конфлікт. Тому що дійсно, з одного боку, всі спостерігачі кажуть, що великого конфлікту не буде, от вони обміняються ударами, і на цьому все закінчиться, як це вже багато разів закінчувалося. Але дійсно, погроза водою, хоча абсолютно не зрозуміло, наскільки воно її можна виконати.
Вони виконали, вони перекрили, дамба перекрита.
І ну, там не одна дамба на Індії, вони не можуть все перекрити.
Вода не... Ні, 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 дивись, там вони, вони перекрили частину води, частина перекрита. Це ріка Інд саме. І вони...
Я ж кажу, частину можна перекрити, але взагалі водопостачання перекрити неможливо.
Так, так, але частину вони вже зробили.
Технологічно.
І це якраз...
Але є ще один момент, який мене дуже тривожить, це те, що Індія вперше з тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, от вдумайся в це, вона е, била по так званій суверенній території Пакистану. От ми маємо розуміти, що воєнні дії на території Кашміру – це не індійсько-пакистанська війна, тому що Індія не визнає Кашмір частиною Пакистану, а Пакистан не визнає Кашмір частиною Індії. Якщо ти відкриєш індійські медіа, ти почитаєш, що мова йде про окуповану Пакистаном територію. Якщо ти відкриєш пакистанські медіа, ти дізнаєшся, що мова йде про окуповану Індією територію. Але цю іншу територію, окрім цієї, вони визнають суверенною. І якщо відбувається зіткнення виключно на території Кашміру, це, так мовити, лягає в загальну логіку конфлікту. А якщо дії переходять на територію суверенної Індії і Пакистану, яку обидві країни визнають, це вже війна. От в сімдесяті роки, на початку сімдесятих років була війна.
А далі були конфлікти. Так от цей момент, прецедент удару Індії по Пакистану, по суверенній території, він створює умови для війни. Якщо все це обмежиться Кашміром, значить це обмежиться, значить ми не вийшли з тієї логіки. Але для цього потрібні міжнародні зусилля. Сполучені Штати себе поводять дуже безвідповідально. Коли Дональд Трамп говорить, ой, я сподіваюся, там все швидко закінчиться, а перед цим він говорив, вони там якось самі розберуться, вони там давно воюють. Це мене просто жахає. Ми розуміємо, до речі, яка країна зацікавлена у цьому конфлікті. Це Китай, я вже казав. Якщо буде нестабільність в Індії, якщо війна перейде на суверенну територію Індії, як ти розумієш, в Кашмірі ніяких західних підприємств ніхто не розміщає.
Але це дасть можливість Китаю погратися в Тайвань.
Ні, йому не потрібно гратися в Тайвань на цій, цій ситуації. Йому потрібно просто, щоб Індія була територією небезпеки. Цього абсолютно достатньо.
Я розумію, щоб не відходив, не відбувався відток виробництва з Китаю до Індії, але одночасно вони зможуть погратися в Тайвань в прискорених темпах.
Ну, не знаю, наскільки вони готові, чесно кажучи. І наскільки це не вплине на нинішню ситуацію в самій китайській економіці. Ми забуваємо рівень інтеграції китайської і е, тайванської економіки. Зараз у Китаї безпрецедентні можливості для створення зони вільної торгівлі між собою, Японією і Південною Кореєю. Таких можливостей не було десятиріччя. Якщо Якщо Тайва, Китай зараз почне війну на захоплення Тайваню, він сам знищить для себе всі ці можливості.
Через Трампа.
І я впевнений, що в Пекіні це все прекрасно розуміють. Я вже не кажу про саму інтеграцію на рівні Пекін-Тайбей. Ну, от просто подивись, яка кількість авіаційних рейсів пов'язує Пекін з Тайванем. І іншими, і Шанхай з Тайванем.
Виробництво, а виробництво мікросхем, чіпів і всього іншого.
Чіпів, так.
Вони, вони взаємні.
Це все, це все буде неймовірним ударом по світовій економіці, але і по китайській також. Так що я не думаю, що вони швидко можуть це зробити. Вони будуть шукати таких шляхів вирішення тайванської проблеми, яких Путін чекав по відношенню до України до того моменту, поки він не зрозумів, що потяг пішов. Тобто для Сі Цзіньпіна розуміння, що потяг пішов, буде, скажімо, там серйозне посилення позиції тих, хто виступає за незалежність Тайваню. Не за альтернативний китайський уряд у Тайбеї, а за незалежність Тайбею. Ну і, звичайно, цей рік дуже ризикований, я думаю, ти розумієш чому. Це рік вісімдесятиріччя завершення японської окупації Тайваню. В тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році Тайвань був звільнений від японського впливу і вперше в історії став частиною китайської держави. Я маю на увазі в новій історії. Але він став частиною китайської держави президента Чан Кайши, а не голови Мао Цзедуна. І це теж треба розуміти. І залишився єдиною частиною цієї держави Чан Кайши до сьогоднішнього дня. Такі повороти історії.
Да, історія знає не лише такі повороти. Ну, до речі, а давай повернемося в Європу і поговоримо про це. Прізвище Фіца, Орбана та Вучича у нас зараз асоціюються з політиками, які знаходяться в орбіті впливу Кремля і демонструють відверто антиукраїнську позицію. А зараз у першому турі повторних президентських виборів у Румунії, що відбулося у неділю, четвертого травня, перемогу здобуває ультраправий політик Джордже Сімоне. Він навіть взяв більше, ніж брав до нього Джорджеску. І це дуже, ну скажімо так, насторожує, якщо дивитися на всю цю ситуацію. Він виступає проти військової допомоги України, критикує керівництво Є С, є євроскептиком і симпатизує президенту С Ш А Дональду Трампу. Свою проросійську партію, свою проросійську позицію Симоне якби заперечує, але при всьому цьому каже, що на Росію треба орієнтуватися. Наближаються вибори у Польщі ще. І от скажи мені, будь ласка, там теж по-різному може це скластися. От коло друзів звужується, друзів в лапках, чи розширюється? І як будувати на тлі цього стратегію України?
Відбуваються два абсолютно протилежні процеси. З одного боку, в таких країнах, як Канада чи Австралія, консерватори поступаються лібералам на тлі розчарування в Трампі, як людині, яка фактично виступає проти звичних торгівельних стосунків в такому англосаксонському світі, умовно. З іншого боку, в, таке, в європейських країнах посилюються ультраправі тенденції. Ти ще міг би згадати е, неймовірну перемогу партії реформ Найджела Фараджа у Великій Британії на місцевих виборах, де вони отримали практично стільки місць на місцевих виборах, скільки консерватори втратили. Це просто історична перемога. Там шістсот п'ятдесят чи шістсот сорок місць отримала партія реформ, і шістсот сорок чи шістсот п'ятдесят місць втратили консерватори. Тобто вся боротьба консерваторів з Фараджем, заради якої вони пішли на Брексіт, фактично на такий вибух Європи, закінчилися крахом самої консервативної партії. Що на місце консервативної партії приходять ультраправі Фараджа. Це що означає? Це приблизно те, що Трамп зробив з республіканською партією С Ш А. Він її підмінив собою. От Фарадж зараз консерваторів підміняє собою своєю партією. Це просто революція політична. І так, я вважаю, що це пов'язано з кризою європейської ідентичності, яку розпалював Путін останні десятиріччя. Згадай, коли це реально почалося. З війни у Сирії, небезпека якої не зрозумів Барак Обама, з міграційної кризи в Європі, яка була якраз спровокована сирійською війною громадянською. Раніше була міграція, але ніколи не було такого підйому ультраправих настроїв. Це все Путін задумав і організував. Це була спецоперація. Блискуче проведена спецоперація. До речі, потім, коли у дві тисячі двадцять другому році він напав на нас, він теж сподівався величезну кількість людей відправити в Європу і спровокувати другу частину міграційної кризи. Йому не вдалося, це провалилося, але інша спецоперація зараз, в принципі, дається в знаки. Це страх європейців перед війною. Десь працює міграційні страхи, десь працює побоювання втрати європейського укладу життя, європейської ідентичності, нездатності ліберальних і консервативних урядів впоратися з міграційними проблемами, а десь, насамперед у Центральній і Східній Європі, панує страх перед війною, і з кожним новим роком російсько-українського конфлікту він буде тільки посилюватися, а значить будуть посилюватися позиції правих і лівих популістів. І Європа повернеться, це я обіцяю, до тридцятих років двадцятого сторіччя, до конкуренції між ультраправими і ультралівими, до вуличних бійок постфашистів з посткомуністами. Це ми ще побачимо і побачимо ці е, калюжі крові від цих бійок на європейських тротуарах, які зараз здаються благополучними. Питання в тому, де буде Україна тут. У нас сьогодні просто ефір апокаліпсиса якийсь.
Погоджуюсь з тобою.
Я просто якийсь вісник апокаліпсиса, якийсь псевдодугін, не хочу в цій ролі виступати.
Не треба, але дивись, ну в Німеччині теж відбуваються не дуже позитивні процеси.
Ну, звичайно, альтернатива для Німеччини.
Останнє соцопитування показали, що якщо на виборах А Д Ф був на другому місці, то якщо вибори пройшли сьогодні, вони взяли перше місце. І це, і це страшна ситуація, але найцікавіше, що вони перемогли у всіх тих регіонах, де майже нема мігрантів.
Взяли перше місце, це була б серйозна проблема для них.
Це
Правильно, тому, але є пропаганда, це Східна Німеччина насамперед.
так, Східна Німеччина.
Але я не здивований тому, що, в принципі, в Австрії, в якій політичні процеси завжди відбуваються швидше, ніж в Німеччині, цей процес вже відбувся на останніх парламентських виборах. На першому місці була Австрійська партія свободи, ультраправа.
Але вони не змогли створити уряд і зараз будуть...
Не змогли, так може і альтернатива б не змогла, але ж це сутності першого місця не міняє.
Так, так, це погоджуюсь з тобою. Більше того, вони зараз будуть вимушені провести перевибори. Якщо я не помиляюсь, наприкінці травня будуть вибори в Австрії. І е, експерти говорять, що партія «Свободи» покращить свій результат.
Ну от подивимося, як це все виглядатиме. Е, тому що, я же кажу, і причому це треба розуміти, що е, пані Вейдель, вона ще дуже поміркований політик у порівнянні з лідером Австрійської партії свободи е, Гербертом Кіклем. Це теж такий момент дуже важливий. І нічого, все це абсолютно спокійно е, відбувається.
Гаразд, давай будемо спостерігати і сподіватися на те, що все ж таки сценарії, які пише нам час, будуть не настільки песимістичними, а все ж таки краще оптимістичними. Хоча відверто, коли мене запитують, Портников песиміст, я кажу, ні, він реаліст, на жаль. А сподіваюся, що твої сценарії, які ти проговорюєш, все ж таки зазнають редактуру і корекції з боку суспільства.
Ні, я хотів би пояснити. Я ці сценарії проговорю, щоб ми їх уникнули. Я не політичний, я не політолог, я політичний поет. Я малюю картину, яку потрібно уник, якої потрібно уникнути. І я просто хочу, щоб ми знали, ось якщо я просто ставлю перед глядачем чи перед читачем, оце полотно. І якщо він не хоче, щоб на цьому... Це портрет Доріана Грея. І якщо він не хоче на цьому полотні, щоб це відбулося, значить ми всі маємо відповідально діяти. І рости, і діяти. Як говорив наш класик.
Сподіваємось, і не лише сподіваємось, а й діємо. Віталію, дякую тобі за сьогоднішній ефір. Дякую за твою аналітику. До нових зустрічей. Па-па.
До зустрічі, удачі.
Друзі, дякую, що дивилися сьогодні ефір. Дякую, що не забули підписатися, поставити вподобайки, прокоментувати, поширити відео і за те, що були активними. Дякую вам за це. А ще головне, хочу нагадати, підтримуйте ЗСУ. Пам'ятайте, поки є ЗСУ, є майбутнє нашої країни. Прибравши ЗСУ, ми, у нас не буде лише майбутнє, у нас країни не буде. Тому допомагайте ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, донатьте на ЗСУ. От і справді, все буде Україна. Дякую, що дивилися. До найкращих зустрічей. Па-па.